Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що на тлі подій на Росії навколо московського параду сьогодні ввечері пролунало ряд важливих заяв зі Сполучених Штатів Америки. Звісно, російські пропагандисти в першу чергу цитують заяви Трампа, який повідомив, що його це не радує, і заявив, що настав час приймати важливі рішення. Ми наближаємось до моменту, коли прийдеться приймати визначені рішення. Мені це не подобається, мені це зовсім не подобається, сказав Трамп журналістам. Водночас президент США заявив, що добрим стимулом для Росії припинити цю війну може стати участь її у чемпіонаті світу з футболу у 2026 році. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо знову те саме. Трамп, вважаючи себе так званим майстром перемовин, продовжує застосовувати тактику батога та пряника. З одного боку, батіг, Трамп говорить про те, що є вже визначені рішення, що йому це не подобається, але прийдеться їх приймати. Але з іншого боку, так званий пряник, Трамп пропонує Росії, що давайте домовлятися, давайте йдіть на поступки, і тоді ми допустимо Росії до участі в чемпіонаті світу з футболу у 2026 році. Дивно, звісно, чути такі заяви від Трампа, і такі його наївні заяви, вони не можуть не викликати емоції, не можуть не викликати знову подиву, тому що не спрацює це. Але Трамп надалі продовжує свою політику. Важливо, що крім сьогоднішніх заяв від Трампа, подібні заяви в подібному руслі лунали від його віце-президента Венса. До речі, сам Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, чи він вважає слова Венса правильними, Трамп сказав, що, можливо, він все правильно говорить. Так от, щодо заяв віце-президента США, то він також почав з так званого батога, чи то напівбатога. Він заявив, що Росія вимагає занадто багато на переговорах щодо України, але одразу після цього почав з пряника. Він раптово висловився за довгостроковий мир в Україні. Ми намагаємося відійти від нав'язливої ідеї триденного перемир'я, заявив Венс. Нічого собі, це нав'язлива так звана ідея. Це взагалі пропозиція від України – перемир'я на 30 днів. І, як ми пам'ятаємо, той скандал, який був в овальному кабінеті, він був з чим пов'язаний? З тим, що США вимагали від України, щоб вона погодилась на перемир'я. Так от, Україна погодилась на перемир'я на 30 днів. І тепер що? Це вже нав'язлива ідея, нав'язлива від кого? Від України. Але щодо цього експерти пишуть так, що після того, як адміністрація Трампа не змогла умовити Путіна піти на перемир'я, тепер у Білому домі кажуть, що перемир'я не таке вже й необхідне. Потрібно просто домовлятися, навіщо те перемир'я. І що про це можна сказати без емоцій. Але як би там не було, і які б не були провали у стратегії Трампа щодо Путіна, Венс загалом не втрачає оптимізму щодо можливості завершити війну між РФ та Україною. Також сьогодні Венс заявив, що США хочуть, щоб Росія та Україна почали діалог між собою.
Щодо в цілому такої стратегії Трампа, його адміністрації, його команди, я хотів би процитувати сьогоднішні заяви Байдена, екс-президента США. Він дав інтерв'ю виданню BBC News, де повідомив, що тиском на Україну Трамп заспокоює Путіна. І що взагалі, хто думає, що Путін зупиниться, той дурень. І президент США, екс-президент США розкритикував стратегію Трампа щодо України. Тут просто більше нічого додати. Звісно, є різка реакція з України, такі заяви Венса, реакція з Офісу президента, де повідомили, що ми не торгуємо незалежністю. І Україна готова до мирних переговорів тільки після повного припинення вогню. Україна чітко гне свою лінію. Тому що, зважаючи на ці маніпуляції Путіна, зважаючи на те, що Трамп не може до кінця усвідомити і визнати, що вся його стратегія щодо Путіна і Кремля, що вона провалилася, Україна повинна діяти жорстко, рішуче, відстоювати свої національні інтереси. Але, що також важливо, що на тлі таких заяв від Трампа і Венса пролунала заява від Келлога, спеціального представника Трампа у справах України, який назвав Путіна головною перешкодою до припинення вогню в Україні. Тобто Путін головна перешкода, а не тридцятиденне перемир'я, як сьогодні розповідав Венс, пропозиція України. Крім того, Келлог і сьогодні, і вчора про це повідомляв, що є пропозиція припинити вогонь і відвести українські та російські війська на 15 кілометрів. І що загальна площа такої демілітаризованої зони таким чином сягне 30 кілометрів. Це така пропозиція від Келлога. І, що цікаво, є уже реакція з Росії. Зокрема, російські ЗМІ цитують заяву депутата Соболєва. Депутат Соболєв, він член комітету Держдуми з міжнародної політики і є генерал-лейтенантом. Він сказав прямо, він назвав таку ініціативу Келлога неприйнятною і такою, яка не відповідає інтересам Росії. І взагалі ця ідея Келлога, вона протирічить цілям Путіна. Ось така відповідь. Тобто Росія просто категорично відмовляється. І це не говорячи про те, що Україна ще не дала відповідь на таку ініціативу від спеціального представника президента США. Є реакція з Кремля, але Пєсков діє дуже хитро. Він не говорить ні. Він з'їжджає на Україну. Сьогодні Пєсков заявив, що Російська Федерація не отримувала від Києва пропозицій щодо демілітаризованої зони. Ми від Києва нічого не отримували. Начебто Україна веде прямі перемовини з Російською Федерацією. Україна не веде прямі перемовини, але Пєсков так методично з'їхав. Чому з'їхав? А справа тут очевидна. Тому що сьогодні пролунала заява від Ушакова, помічника Путіна, який підкреслив, що перемовини між США та РФ продовжуються в попередньому темпі, і що не можна сказати, що знизився темп перемовин. Тобто перемовини далі продовжуються. Нехай не на найвищому рівні, але вони постійно є контакти.
І цілком можливо, що на тлі цих перемовин Трамп намагається, ну він впевнений в тому, що він так званий майстер перемовин, застосовувати цей батіг, так званий пряник, цю тактику і думає, що це спрацює. Хоча, якщо це не спрацювало вже за декілька місяців, не говорячи вже про якісь там тижні, то чому він так вперто і впевнено думає, що це має спрацювати? Потрібно змінювати тактику, потрібно діяти рішуче і приймати жорсткі рішення. І якби Трамп дійсно діяв рішуче, от він подивився, що з Путіним домовитися неможливо, так, сяк, і потім, наприклад, рішення надати Україні зброю, наприклад, ракети «Атакмс» у великій кількості, або, наприклад, крилаті ракети до літаків F-16, щоб Москва відчула силу. А потім знову перемовини, знову сила і перемовини. Але ні, Трамп просто, ну що він продовжує робити? Він фактично прогинається перед Путіним. Ну як це назвати? Постійно такі вимоги, начебто шантажі, ультиматуми, якісь дедлайни встановлює, так звані психологічні, а потім їх переносить, переносить, відмовляється від своїх слів, знову то одне, то інше. Ну як це виглядає? Це точно виглядає сильною позицією. Важливо щодо Європи. Сьогодні пролунала гучна заява від Захарової, офіційного представника російського МЗС, яка гучно повідомила про те, що відносини Москви і Берліну знищені. Ми вже бачимо протягом не те що останніх днів, а тижнів, що Москва майже щоденно висловлюється різко щодо Німеччини, розуміючи те, що Німеччина є лідером Європейського Союзу, і зміни в Німеччині – це будуть зміни у всій Європі. І що цікаво, що навіть деякі росіяни сьогодні такі відео публікують, вони просто б'ють німецькі раритетні автомобілі і таким чином намагаються звеличуватися, тому що ті росіяни, які активно цікавляться геополітикою, які страждають цим імперським шовінізмом, вони не можуть стримати свої емоції. Але щодо Німеччини загалом, то сьогодні Мерц, канцлер Німеччини, прибув до Франції з першим закордонним візитом. Щодо загалом візиту, він зробив під час цього візиту і після нього ряд заяв. Він розкритикував США за абсурдний образ Німеччини і заявив, що не потрібно вмішуватися в німецьку політику. Також він закликав європейських союзників збільшити витрати на оборону, щоб загалом Європа стала самодостатньою і не залежала від США з питань оборони. Крім того, була заява від Макрона, президента Франції, який повідомив, що Франція та Німеччина перебувають у тісному контакті, працюючи над досягненням тридцятиденного перемир'я в Україні. Таким чином, що ми чуємо? Ми чуємо, що США вже кажуть, що тридцятиденне перемир'я нав'язливе, що воно вже начебто не потрібне. І ми з іншого боку бачимо позицію Німеччини та Франції, що вони працюють над досягненням цього перемир'я. І що лише після перемир'я уже перемовини.
Крім того, сьогодні ЗМІ повідомляють, що Мерц незабаром планує відвідати Україну, поки від нього офіційних заяв немає, але є такі певні інсайди. І як ми пам'ятаємо, Мерц раніше обіцяв Україні ракети крилаті Таурус, тому очікуємо новин. Але ще до його візиту, а він безумовно буде, сьогодні є повідомлення від німецького уряду, що Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. Це боєприпаси, ракети до систем ППО, стрілецька зброя, засоби розмінування та інше. І пакет такий досить солідний, дякую Німеччині за підтримку. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на новинах, які стосуються Індії і Пакистану. Я попередні дні їх не коментував, поясню по якій причині. Сьогодні міжнародні ЗМІ гучно пишуть, що Індія та Пакистан обмінялися ударами, що відомо про це, що Індія атакувала Пакистан, той завдав удар у відповідь. І я не коментував тому, що це нічим не мало закінчитись, і воно нічим не закінчиться. Сьогодні пролунали заяви від міністра оборони Пакистану, який заявив про готовність завершити військовий конфлікт за згодою Індії. Подібна ситуація вже була у 2019 році, також подібні конфлікти є періодичними, але після того, як Індія і Пакистан стали ядерними державами, про якісь серйозні війни, які були раніше, і мови немає. Тому, якщо навіть є дуже багато різних коментарів від експертів, лунають різні такі заяви, до цього потрібно відноситися більш-менш спокійно, тому що стратегічна зброя є стримувальним фактором. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. У наступному випуску ми поговоримо про китайський фактор, тому що є важливі новини щодо Китайської Народної Республіки. Як ми знаємо, зараз Сі Цзіньпін здійснює візит на Росію, він зараз в Москві. Тому до зустрічі в наступних етерах.